Першою українкою, офіційно зарахованою на військову службу у званні офіцерки, у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році стала Олена Степанів, чотарка Української Галицької армії. Про неї писали так: не тільки вродлива, а й тямуща в науці. Вона не хотіла залишитися попадянкою, що під покровом батьків дожидає кандидата для подружжя. Дівчина належала до студентського середовища мілітаристів, яке вважало створення української держави можливим лише збройним шляхом, та була активною учасницею руху, що закликав жінок до військової підготовки. Щоб реалізувати це прагнення, вона перешила на себе чоловічу форму та доводила військовому фотографу, що не є шпигункою. Наскільки така поведінка суперечила тогочасним уявленням про допустиму роль жінки у війську, засвідчила газетна публікація під промовистим заголовком «Баришня-офіцер», яка вийшла після того, як Олена Степанів потрапила у російський полон.